Пасічники, я розумію, що вже закінчується сезон. Я розумію, що сьогодні перший день осені, 1 вересня 2024 року. Починаються розборки в інтернеті тоді, коли в пасічника стає більше часу на ці всі розборки. Зараз ми трошки також поговоримо, а також будуть включення з пасіки. Ми їздили, кормили, ну ще не повністю закормили, трошки дивились, трошки показували, тому все про все. І також розборки. Поїхали. Зараз починаємо сразу з цих розборок. Дві теми на розбор є. Сама перша не розбор, а сама перша, хочу сказати, електропривода ж заказуйте з новим редуктором. Вже старих нема, тільки нові, на медогоночку. І сезон відкачки закінчується вже, починається витопка воску. У мене є воскотопки на будь-який вкус і на будь-який карман. 17 літрів, 6 рамок, 12 рамок, 15 рамок, 20, 24 рамки, стіл воскотопка із парогенератором. Коротше, кодове слово підписник. Не забувайте, всі ролики вже, як я робив на цих всіх воскотопках, є на каналі, подивіться. Не топіть ви в цих бідонах, купіть воскотопочку, не такі вона великі гроші стоїть. Хоп, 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 і все. Так, а тепер давайте почнемо з цих розборок. Я не дуже вникаю в тему, не називаю ні каналів, ні називатиму ні виробників, але ви так всі в курсі. Перше почнемо, з чого почнемо? <laughs> Давайте сразу почнемо з полосок, тому що був заміс з полосками. З полосками від кліща, які ставлять люди у вулики, частично ставили і частично в людей сипались бджоли. Це ви бачили всі по Фейсбуку, що там, як там, що там. Що я вам хочу сказати? Саме перше, я хочу вам сказати, пасічники, дивіться. Це те, що ви купили полоски, любі, абсолютно любої фірми, поставте їх собі в 5 вуликів в одну пачку, чи в 2, в 3 вулика. Подивіться результат на протяженні 3 днів хоча б. Потім ставте на всю пасіку. Я це вам постійно кажу, а сам в цьому році такого не зробив. Ну, в мене провірені пластинки нормально пронесло. Хоча ж і провірені пластинки можуть дати слабину. Потому поставте тестовий любого виробника. Абсолютно, якщо ви ставили постійно цього виробника полоски, а воно раз і вони дадуть слабину вони теж. Що в цьому році сталося? Одна з фірм, не знаю, де вони знаходяться, десь на Західній Україні. Не знаю. Коротше говоря, вони зробили партію бракованих полосок, у людей сипляться бджоли. Пасічники мені дзвонять, що нам робити, я кажу, просто їх витягуйте. Вони дзвонять виробнику, виробник просто каже, ми тобі нові полоски відправимо. Так мало того, коли цього виробника ми всі вказали, що ви ж об'явіть, верніть ту партію і так і так, вони кажуть, що це інформаційна атака на них пішла. Не признають свою вину. Це більше всього взбісило, тому що люди Зробили помилку. Як робляться полоски, я вам розкажу зараз усім. Купляється в Китаї сировина, їх тут калапуцяють якось. І без ніяких сертифікатів і дозволів, ну не всіх є дозвола, вони їх просто штампують і продають. Я не знаю, як вони продають, чесно кажучи. Ну, це для мене було новшество, коли мені сказали, що в того виробника немає дозволів на виробництво і продаж цього препарату. Потому, ребята, дивіться, що я вам хочу сказати. Я називати не буду його того виробника, бо люба даже антиреклама є рекламою. Що я вам хочу сказати? Дивіться. Оце якщо вас потравили пасіку, чи одні такі, чи другі, чи треті, ви не знайдете крайнього. Це не крута фірма, поняли? Тому що ви не знаєте її, не бачили їхнє производство, ви нічого не бачили, абсолютно. Ви нічого не бачили. Вам показують просто рекламку і упаковку. Все, більш нічого. Тому ви не знаєте, хто то і що то. І ви не зможете навіть судитися нема з ким. Поняли? Тому що це ну, нема дозволів на продаж таких препаратів. Вам навіть чека ніхто не дає по РРО. Понімаєте чи ні? Це вам не медогонку купить. Це серйозна тема, серйозна хімія. Ну, саме головне, що виробник не признає своєї провини. А що не признає? Тому що хоче далі зарабатувати денежки. Понимаєте? Тому втрачати ніхто не хоче. Ніхто. Ніхто не хоче втрачати бізнес. Так його і не треба втрачати. Просто скажи, так і так, це була наша помилка. Присліть нам, будь ласка, полоски, ми вам зараз виправимо. Кому пасіку там сильно потравили, трошки компенсуємо. Все, на тому і закінчиться. Коли вони вважають, що вони розумні, а всі остальні дураки, інформаційна атака, це просто, ну, це ненормальна робота. У нас дуже мало пасічників. У нас аудиторія не вся Україна. Наша аудиторія це тут, блін, ну ви розумієте, ну скільки там тих пасічників в інтернеті сидить. Ну не так багато. Всі все знають і сразу. Оце отак. Бо тому тим виробникам, які продають неякісний товар, їм палець вниз. За те, що вони не признають свої вини, палець вниз, бо минулі роки були фірми теж інші, які там потравили пасіку, які тихенько виплатили пасічнику гроші, на тому і закончилось, ніхто нічого не знає. Потому так. Не довіряйте нікому, любі полоски провіряйте. Оце моє вам правило. Все. Другий розбор польотів. Дуже швидко буду вам розказувати. Тут появилися в інтернеті ролики, мені хлопці скинули там один-два. Що один там пареньок провіряє, <laughs> як там вощину, по вощині, заміс по вощині пішов. Що одні вощину роблять погано, а одні хорошу, а ми рекламуємо, ось там у нас хороша вощина, а це погана. Якось вони там її провіряють, перетаплюють. Дивіться, ребята, я вам дуже кажу, <laughs> ви молоді ще всі. Я вже такий трохи не дуже молодий получаюся, да? По отношенню до Ютуба, бо у нас канал саме перший появився. Ну, нельзя очернять когось одного, а своє, що ти рекламуєш, ось воно хороше, а це погане. Понімаєте? Це неправильно. Те, що там хлопці собираються перетопить вощину пачку, взяти любого виробника, це може кожен з вас зробити. Він нічого не втратить. Він той самий воск обміняє на вощину, да і все. Тобто пачку вощини перетопили, подивилися, що там получився за віск, і все.
Що я предлагаю? Одні ребята там теж зняли, ось ці Зіньковські, теж, вони ж теж щось там показували, рекламували, щось там оправдання того, ті того. Я вам скажу по вощині ще одне. Я рекламував Долина меду колись, давно. Це було дуже давно, це було ще до війни, рекламував їх, спорити не буду, це було років 5 тому. Нормальна вощина, по сей день я їх ставлю. Ось я ось недавно показував цю, в мене в гаражі була, медове місто було. Чого я показував, то що Роберт може привезти мені і в Полтаву, я думаю, вже магазинчик коли ж відкрию. Тоже попробував, люди попробували, отлично. Все не продав, тому що, ну, треба відправляти, треба підготовлюватися до цього, на коробки, все. Все. Тобто, дивіться, з вощиною, ну, я абсолютно не работаю. Я куплю і в Роберта, чи поміняю, і в Долині меду, а може ще в когось поміняю там. Абсолютно не касаюся ніяких вощин, ніяких реклам. Мене не інтересує реклама. Як, ну, в принципі, реклама, ну так, я рекламую тільки свій магазин, я вам вже казав. Щоб потім відповідальність не нести за когось. Що я вам предлагаю? Пацани там казали на Ютубі, я не сильно дивився, ну, поклазав, подивився. Вони собираються як там ультразвуком якось провіряють ту вощину. Я, чесно говоря, не в курсі діла. Може, якось і можна провірити, чи очистити, чи що там тим звуком робити. Не в курсі діла, не буду розказувати. Що я предлагаю? Ви знаєте, що я людина провірена. Ми стільки зборів з вами робили для військових, для допомоги. Багато. На велику суму, більше, ніж на мільйон гривень ми допомогли. Це нормальні гроші, я вважаю, учитуючи, що наша аудиторія невелика. Якщо ви хочете, в коментарях напишіть, що ми провірили вощину з вами, непосередньо я на моєму каналі, і чесно. Не то, що там провірить її, щоб якось когось очернить, а когось там той, бо ось я рекламірую зараз там, наприклад, Долину меду, я їх показую, чи показую там ще когось, чи показую там Дубовика, чи показую там, хто там ще Боярську, чи ще когось там, чи ВВ-100, чи ще когось. Ні, я нікого не показую, як ви бачите. Буду в магазині, буде колись вощина дам. Що я вам предлагаю? Оце все херня, що вони там, ну, перетопить, це теж. Для мене саме головне це лабораторія, независима. І не наша лабораторія, а якусь німецьку лабораторію. Ну, хлопці ж мені казали, що є лабораторії, можна домовитися. Але воно стоїть грошей. Але воно стоїть грошей і порядочно нормальних денег воно стоїть. Що я вам предлагаю? Ми можемо з вами відібрати 10 виробників вощини. 10 виробників. Ми повинні узнати з вами, скільки буде коштувати відправити туди. У мене є канал, як відправити в Німеччину вощину, як відправити туди вощину, не вощину, то есть, а віск перетопити, показати це на відео, показати закупку, як буде все, щоб було зафіксовано. Передати 10 проб в Німеччину, заплатити за цю лабораторію, сука, там 1000 євро, 2000 євро, заплатити за цю лабораторію. Естественно, для того, щоб заплатити за лабораторію, для мене ця сума величенька, 2000 євро. Ну, согласіться, це немало, це почти 90 тисяч гривень. Да? Ну, я не знаю, скільки вона стоїть.
Потому як коли ми будемо знати, скільки стоїть лабораторія, якщо ви хочете замовити независиму експертизу, серйозну, скинемося просто, скинемося, відкриємо чи банку, хоча зараз банки ті відкривати не можна, ви самі знаєте, що там по карточках ввели ліміти і так далі. Ну якось я уточню, щось придумаємо. Самі пасічники, не треба нам ніяких бізнесменів, не треба нам ніяких производителей, щоб вони нам платили, а потім, типа, щоб ми ж їх вощину не очернили. Ні, ми самі, ми хочемо це, ви хочете це зробити. Давайте я зроблю, я собі гроші я соберу. Хлопці, ви знаєте, що куди гроші приходять, то вони завжди йдуть по назначенню. Собрали гроші, вощину закупили. Естественно, не я буду її купляти, а з різних городов треба буде робити закупку в різне время. Не тільки коли ми там соберемо гроші, всі виробники ж вощини поймуть, ага, значить, скоро буде купляти там щось на Полтаву вощину, значить, будуть мою вощину перевіряти, значить, треба вощину робити. Ні, в течение полугода. Або даже, може, і год, ну не год, то багато, ну в течение великого терміну времени. Закупили по пачки, <clears throat> естественно ж, не я. Тому що я тільки буду показувати, ну я не можу купляти, бо понятно, що буде куди та вощина. Ми її потім переплавили, воскотопки в мене, слава Богу, є. Переплавили її на пару, як положено, не на кострі, не на огні, щоб стояло, воно шкварилося. Відправили там скільки кусок, там вже є якісь норми по відбору. Відправимо їх в лабораторію, і все скажуть, хороша ця вощина. А ми потім висновки покажемо. Не просто скриватимемо, ну це пасічники замовили цю послугу. Пасічники, непосередньо ви замовили послугу, я вам допоміг, тому що я, виходить, ну як YouTube є, ви дивитесь, ви довіряєте, і це нормально. Все, нам прийшли результати, ми їх огласили, і ми будемо знати, хто яку вощину робить. Оце отак. Не знаю, що ви скажете по поводу цього. Я думаю, що це дуже непогано. Да, це геморой трошки, але якщо це треба, то давайте його зробимо. От і всі розборки, ребята. От і всі. Ми нікого бізнес рушити не будемо. Це просто пасічники замовлять дослідження в лабораторії, європейській, незалежній. Все. От і все, ребята. І воно все покаже. І все воно покаже, хто погано. Бо я дуже багато знаю, за багатьох виробників знаю хороше і знаю дуже погане. І вони дуже розкручені, але дуже погане про них знаю. Але я не можу цього розказувати і не хочу, навіщо воно мені потрібне. Але як ми зробимо ось, пасічники дали гроші, ми скупили вощину, ми ось її відправили, ось нам надали офіційну відповідь. Хто там німецьку знає, багато хлопців переведуть нам, там ще воно чи на англійський, чи на німецький, та чи переводчиком, да і все. Все. Напишіть в коментарях, чи вам це потрібно, чи ні, і чи це воно стоїть, то чи ми будемо ставити і будемо надіятися, що той. А це що це спонукать буде? Давайте ще до того, що це, коли ми перевіряємо вощину, це буде спонукати для того, щоб виробники старались, робили нормальну вощину. Тому що ми як зробили раз таке, то ми можемо зробити ще 10 разів таке. І все. І тоді буде нормальні виробники. Нормальні виробники, нормальні вощини. А не так, що вона то пливе, то там вигорає розплод, то там іще якісь приколи, то там те, то там вони домішують якоїсь хімії. Ну, оце таке. Я не займаюся виробництвом вощини, тому я не знаю. Я независима людина, яку невозможно подкупити. То есть, Ну, мене не подкупить ні один виробник вощини, скаже, що давай тобі дам $1000, ти там скажеш, коротше, в мене вощина класна, туди-сюди. Ну, мене це абсолютно не інтересує, поняли? Я роблю, заробляю, в мене гроші є. Я не хочу, коротше говоря, ну, я не та людина. Оце якщо отак ми рішили, то воно буде отак. Якщо я сказав, що воно отак буде, воно по-другому вже не буде. Все, напишіть в коментарях. А зараз, хлопці, ми переміщаємося на пасіку, тому що ми вже набалакали багато. Не ссорьтесь, не сваріться, все буде хорошо, не переживайте. А якщо треба вощини перевірити, то ми її соберемося кучею і перевіримо. Все, переміщаємося на пасіку, гарного перегляду вам і все, поїхали, пока. Переважуємо сім'ї. Переважуємо сім'ї. І це дуже класна штука, я вам скажу. Тому що деякі вулики, я вам покажу, ось, наприклад, написано. Ну, тут ні. Ось, наприклад, написано good. Я коли передивлявся сім'ї, скорачував і дивлюся, готово. Я написав good, це значить готово. <laughs> Ну, скорочено. Ну, я вам скажу, що такий good не завжди спрацьовує. Ставимо на віса деяких гудів. І що виходить? <laughs> Получається, що там ще 4 літри треба доливати. Тобто ти візуально дивишся, так вроді нормально. А коли ставиш по вісах і по записях, бачиш, що вулик должен важити, грубо говоря, там 38 кг. А він на 4 кг менше важить. Тому віса — це дуже класна штука. Ми кришку знімаємо, я показував це раніше. Кришку знімаємо перед тим, як важить. І дивимося, скільки там рамок. 8 рамок, 7 чи 6. В основному 8 рамок стоїть зараз. Є і 7, ну маловато. Як 8 рамок, вес должен бути там 38 кг. Оце в мене 38 кг. А мене показує там 35 кг. Значить, трохи долить треба. Або 34 кг. І це дуже класно, тому що на глаз ти так його не поймеш. Калькулятор взяв, але він не нужен. Тут вес практично одинаковий. Практично одинаковий в усіх вес. Так що десь стандартно десь по 30, 33, 32, 35 кг. А переважить і завтра треба буде заколотити і роздати першу партію. Друга партія буде роздачі теж, ну, по 4 літри в кормушку-пушку. Кормушка-пушка — це бомба. Ми розливаємо раз 4 літри. І потім ще раз в деякі 4 літри. І процентів, я думаю, 5 буде сімей, яким третій раз треба дати. Ну там, ось бачите, ось 7 літрів треба дати, он 4 літри дати. Отам один ось був недавно 10 літрів, один. Один із це. А так в основному мед є. Ми мед гнізда взагалі не відкривали, не качалось. 6 літрів, 6 літрів. Ось 10, то що я казав. 4 літра. Ну таке, в основному 4-6 літрів. 145, де гніздо на 145 у мене є, сімей, може 8 осталося. Я взагалі їх не важив, ніде нічого, верхній корпус оставлений їм з медом. Та і все. Пінопластові не важимо, тому що тут вес я не знаю, скільки вулик. Я буду лить їм, скільки будуть брати. У мене їх там всього-навсього 3 штучки. Яблук нападало страшне скільки.
Так що, оце отака тема. Тому я вважаю, що переважить. Ми оце пройшли, оце ось скільки рядів і оцей ряд. За скільки ми пройшли? Часа за два? Та менше. Менше, які 2 часа, блін. Час, наверное, робимо. І то ми два ряда пройдемо, 10 минут перекура. Максим любить перекур. <laughs> Ні, ну ти не куриш, ну ти любиш перекур. Так що, оце отак. Осталося ці, ще три ряда пройти нам. І пінопластові вулики теж переважимо. Кому треба, дольєм. Ну я з них не качав, ніде нічого. Кому треба, дольєм, кому треба, той. Десь кормушку прийдеться ставити. Я їх не скорачував, чесно вам скажу. Де можна кормушку, пушку впихнуть, впихнем, а де ні, то поставлю магазини. Магазини в мене підходять дерев'яні, вони то трошки виступають, ну дирки немає там. І поставимо магазин, і поставимо ті лотки для розсади, поняли? Бо впадло його так скорачувати, це просто жах. А їх не треба скорачувати, вони отак от по 8 рамок. Восьмирамочники бомба, їх не треба скорачувати, ото 8 рамок зимує, із зими вийде 8 рамок, набере силу і все. І з молотка продасться, як завжди. Оце в мене юне. Тут я не знаю, скільки штук, 35, 40 немає, трошки менше 40. Розконсервував я, виходить, кубик після зими. Вон стоїть кубик. Як розконсервував, та обично. Просто пленку треба обмотувати його чорною, для того, щоб оцей пластик він тоненький, щоб він не порепався. Щоб від сонячних цих променів він буде просто-напросто розрушатися. Ну, там трохи, як бачите, є якоїсь, може, сиропа трохи туди-сюди, тому треба його помити. Жду, коли світло включать. Поддончики, щоб лучше залазить. І вже проводку кинув. Вулики Бістар і Біпро. Буду кормити теж їх, естественно. Так, есть. Ну, це проводочка. По насосу все те саме. Шланг. Гнучки беріть такі, бачите, не такі, як пластикові, такі гнучки. Сюди краник поставити отакий. Краник отакий. І отут така штучка. Штуцер. Бачите? Він ось сюди накручується. Це коли колотите сироп, то отак воно відкрите, воно лупає як з трансбойта. А коли роздавати треба сироп, от таке накрутили ось на різьбі. І все. Коли навіть закривається краник, воно нічого, ну, насосу нічого немає. Насоси такі купляйте. Бо ті хлопці покупляли дешеві насоси, поняли? І тоді кажуть, а чого воно виключається? А воно в дешевих він перегрівається, через 15 минут виключається і все, то не робота. У мене по 2 часа включений, і за цією трубкою був, коли ми кормили там позапрошлому году 2 часа. І нічого, да, він нагрівся, але все нормально працює. Отакий насос. Він може не дуже дешевий, він не мощний, поняли? Я не знаю, яка його там мощність. Не готов сказати. А, пів кіловата, представляєте, всього-навсього. Ось такий насос. Блін, неудобно. Щас я вам якось покажу отак. Отак. О. Ось бачите, Акватіка називається. І номер 77 34 11. В інтернеті заб'єте його. Оце названня і оцей артикул. І воно вам видасть. Я не знаю, скільки він ще стоїть. Я навіть не пам'ятаю, за скільки я його купляв. Пам'ятаю, остання ціна була чи 9 тисяч. Але воно, ті 9 тисяч, вони того не стоять, поняли? Щоб оце його тягати, оцей сироп, і оце його колотить самому, і гріть, і воду. Колотим холодна вода, поняли? Холодна вода. Сахар, хоч і пісок, хоч таке, як я купив, різниці немає. Скажу, вже після 7 вечора я вирішив підколотити трохи сиропа, тому завтра, думаю, вдруг не буде святу чи ще щось. Зараз бігом заколочу, думаю, не повністю, але трохи. То ось бачите, отак колочу, підвожу, водички накачав, все колотиться. Сахарок отличный. Сахар бомба, організував я сахар цей. Так що не тільки я, там група пасічників отримала. Я договорився, хлопці поїхали, забрали. Сахар бомба, в два рази дешевше. Це взагалі не нижче 20. А який? Ну да, грудки, та яка мені різниця, воно щось його розіб'є. А є пудра, є таке, що вже цілі такі брили. Та я взяв тим, молот он є. Батя взяв молот, бах, бах, воно росте і воно розтвориться мигом. Ну це взагалі красота. Ну більш немає і все. Так що то таке. Бо по 32 гривні гриба його куплять. І ціна меду, самі знаєте по чому. Тому треба економити. І це ж не то, що якась там чепухня, якісь там з мусором чи ще щось. Просто не товарний вид та і все. Це бомба. Так що тому чоловікові, який мені теж поміг, я організатор, але вигрузка була і доставка не моя. Йому величезна подяка. Все, поїхали работать, ребятушки, потому що вечір на носі. 8:30 вечора. Насос перестав колотить, почав вставати. Тільки вам зняв відео, кажу, все нормально колотить. Я вже не пойму, 10 минут поробив, виключається. Я туди-сюди ж, коротше, а тоді вже витягнув його. Думав, може кабеля, може проводка погана, вже темно, ніч на вулиці. Ну, може проводка, що погана, переноса куча. Коли витягую, бляха, насос цей, а там знизу такі ось оці із мішків вони повкидали, я ж їх не бачу, і етикетки. Ух ти, блін, треба держати, бо він зараз лежить. Положив насос, а щоб він вигрібав з-під низу. Зараз він лежить, поняли? Бачите, що робить? Як кабан. Закручується, закручується, як кабан, коротше. Як ріжеш, як свиню. Ой, там все треба тормозити, бо щось він починає робити таке якесь дурне. Дурне чи ні, як ви думаєте, що воно це робить? Поймалась большая риба. Все, торможу.
Зараз я його розмотаю. Я положив для того, щоб цей. Ну, коротше, намоталося оце таке на насос, ви поняли. Отакі нитки, я глянув, воно знизу ж не знизу, то та бігом його там ціла жменя була, то він і ставав. Понятно, що воно на себе намотало, трохи поробить, нагрівається і стає. А так воно вже плотність тут страшна. Все. Хорошо, що я вечором це ще роблю, бо бачите, тут сироп ось якось линуло, це все сладке воно. Тут би бджоли були, тут зараз би була вся пасіка. Все. Помощник уже прийшов, розкладає кормушки. І все. До ночі ми ждати не будемо. Оце світ появиться, зараз світ є, зараз розложимо і почнемо цей. І почнемо кормити. Воно акуратно все заливається, нічого воно напада ніякого не буде. То все фігня. То якщо відкритим методом або ляпати його, щоб воно по вуликах буде текти, то да. А так, ото там після обіду можна розливати сміло. Вони активізуються, ну да, літають трошки більше, ну і що. Я таке вже практикував і не раз. Кормушка-пушка на 4 літра вместо одної рамки. Оце як оті балабухи продають на дві рамки, на що вона нужна. І так я еле одну рамку видірнув. О, подожди. Чуєш, Максим? І не став там, де готово ж написано. Вже готово. Зараз ставить. Тому, оце бачите, воно нам же ж рихльонність всередині. Бджоли не топляться. Ну, слабі сім'ї, може, щось і втопиться трохи. Я поплавки не ставлю. Раніше ставив. Пропустив спеціаліста. Пропустив. Тому я не ставлю. Це таке діло. Та швидко рознесли зараз. І будемо заливати. Бо до вечора будеш ждати, воно то обстріли почнуться, то почнеться ще якась фігня, то світу не буде. А сироп уже заколотив. Мало того, туди я влив півтони сахару. А це, як ви розумієте, нинче грошей трохи стоїть. Бачите, кубик. Я ще його трошки включу, він поколотить вместе з ентеродарміном. І все. Жара, блін, страшна жара. Доща вже не було хто зна скільки. Так що це така погода, хлопці. Максим. За 3 дня, виходить, ми підготовили пасіку. День було на скорочення, плюс там десь рамки тасував, де розплодом ставив їх на край трохи, щоб потім можна було забрати темні рамки. І той. Другий день ми переважували, і другий день я заколот зробив сиропа. І третій день роздачі. Тобто я вважаю, що ми працюємо оперативно. Ну, вчора, правда, 12 часов прийшлось на пасіки робити. Максим, за скільки ми днів зробили, бо люди, може, не вірять. Це третій день.
Третій день.
Ну, отож, бачиш, що я не обманюю. Ну, быстро робити треба просто і все. Оперативно.
Потім там в деяких сім'ях, де багато розплода і темні рамки я ставив на край гнізда. Поняли? Я, виходить, потім уже по осені заберу їх. В них меду дуже не будуть складувати. В крайні рамки дуже не будуть складувати мед. Я їх заберу, я їх помітив і все. Що сказати, що зараз на краю розплод стоїть печатаний, ну нічого страшного, воно на вулиці немає холодіни, жара страшна. Зараз розставляємо кормушки на пінопластовому точку, ну оці стандартні пушки, кормушки-пушки. А в деяких сім'ях, як отут, а бачите, тут повен вулик, нема чого скорачувати тут. Тому ми ставимо магазини. У мене магазин по довжині підходить отлично, а по ширині в притірочку, поняли? Ось дивіться, зараз покажу вам. Зараз, секунду. Ось бачите. 50 по цьому, бачите? По довжині 50 ідеально. І тут, ну, трошки десь там 55. А тут ось, бачите, як впритик. Якщо чуть-чуть його здвинуть, то буде щілина. Але так стає ідеально. Ну, я беру отак, роблю раз, загортаю пленочку і сюди корпус ставлю. Бач, щілина воно. Треба отак зробити, щоб і там не було щілини, і тут. Це геморой, ну, це виход з даної ситуації. Все. Щілини немає, бджоли, воровки ніде не будуть подлазити. І ставлю цей лоток для розсади. Неудобне воно. Постав ці лотки, забери ці лотки, постав корпуса, раніше грався. Поки не було кормушки, пушки, то це геморой страшний. Що, те, що я й казав, слава Богу, що я вчора заколотив. Генератор притащив, тому що екстрене виключення світла по всій Україні, там щось якісь. На, Максим, держи камеру. Зараз покажу. Ось, як ми працюємо, дивись, показуй. Тільки неправильно ти поставив кормушку, треба було так. І раз. Кормушка-пушка. Отакий напор. Під зав'язку 4 літри влазить. Ото бач, хорошо, що я вчора заколотив. Аби не заколотив, то хана було б. Сироп хороший, густенький. Як должно бути. І оце вже все. Я набрав 4 літри. Все. Глуши! Отака у нас проблема, не проблема. Глуши його. Закончили роздачу сиропа. Пішло на це у нас 1 година 20 хвилин. Десь 600 літрів сиропа роздали. Бачиш, з допомогою генератора. Отлично насос працює, кстати, це на зам'ятку. Кого немає світла. Як бачите, зараз день. Ви бачите десь напад, десь якась метушня. Ну, ви бачите це. Вечором роздавати, коли прохладно, да, вони, а зараз жара, вони <laughs> літають, не літають в таку жару. Бачите, що диви, оце вже тут прийшов більше час 20 вже пройшов тут.
Бачиш тут, щоб щось було? Ні. Бачите, як був порядок на пасіці, так він і є. Ну, що касається, що нападу, нічого, роздав я. Щас час дня. Ось дивіться, де ви бачите напад. Ось подивіться. Де? 600 літрів сиропу залили тільки що. Ну, не тільки що, півтора часа тому, грубо говоря. Так що можна і в день давати. Звісно, трохи пижа дали. Де? Трохи пижа дали, тому що без димаря робили. Все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, кому цікаво відео про бджільництво, про моє. Та не тільки про бджільництво, розказую про всяке проразне. Тому підписуйтесь, не забувайте, що в нас і розіграш і все остальне.